двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українці проголосили власну незалежність. З цього часу почалася фактично нова історія України. Історія на кінець незалежної держави. Держави, яку виборювали українці протягом століть. І знаєте, що я вам скажу? Це не просто звичайний день, це епохальний день в історії нашого народу. Епохальний день в історії кожного, абсолютно кожного українця. Тому що цей день змінив українців назавжди. Але перед тим, як ми продовжимо, хочу попросити тебе підписатися на мій YouTube канал та на мій Телеграм-канал. Всі посилання в описі під цим відео. Ну і лайк можеш теж натиснути, мені буде приємно. Так от, як я сказав, українці століттями буквально виборювали свою незалежність, право на незалежність. Митці дев'ятнадцятого століття регулярно писали про те, що Україна має бути незалежною державою. Згадаємо період Української революції, коли дуже багато українців загинуло, борючись за право бути незалежним народом від Російської імперії. І навіть тоді нам це вдалося, так, було проголошено Українську Народну Республіку, була утворена Українська держава, також на Заході була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка. Тобто, де-факто, нам таки вдалося проголосити цю незалежність, хоч і не на довгий період. Також ми не можемо не згадати діяльність ОУН в міжвоєнний період. Ці люди, да, хоча їх не було дуже сильно багато, але вони все одно боролися за те, щоб їхній народ був незалежним. Також згадаємо Карпатську Україну Августина Волошина, яка проголосила власну незалежність п'ятнадцятого березня тридцять дев'ятого року і проіснувала один день. Так, всього-навсього ця держава проіснувала один день, але все ж українці Закарпаття показали всьому світу абсолютно, що вони хочуть бути незалежними. Згадаємо також діяльність УПА в роки Другої світової війни і в повоєнний навіть період. Повстанці воювали як із Радянським Союзом, так і з Третім Райхом, так і з поляками. За що? За ключову мету, за українську незалежність. Люди гинули, людей катували. За що? За те, що вони хотіли української незалежності. Також згадаємо українських дисидентів в повоєнний період. Люди буквально сиділи десятками років в таборах, людей клали в психлікарні. Через що? Через їхнє прагнення до утворення незалежної української держави. Розумієте, от у цих всіх абсолютно людей, митців дев'ятнадцятого століття, діячів революції, очільників ОУН, членів УПА, там, дисидентів і так далі. І головною метою їхнього життя була українська держава. Їм було начхати на себе, вони були готові піддавати себе тортурами за тільки одне – за українську незалежність. І ось це на кінець сталося. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна на кінець стала незалежною державою. І розумієте, це не просто незалежність, що з'явилася нова країна, да, чи держава на карті світу. Зовсім ні. В першу чергу український народ отримав те, чого він так довго прагнув – свобода. Розумієте, свобода – це найголовніша цінність кожної незалежності. Коли ти вільний, ти робиш все, що ти хочеш. Ти робиш все, що ти хочеш, як ти хочеш. І тобі ніхто не вказує. Тобто, коли українці були в складі різних держав, в складі Росії, там, Австрії, Польщі і так далі, саме ці народи, тобто росіяни, поляки і так далі, вони вказували українцям, що робити, як робити, і українці були просто фактично рабами.
А тепер ні. Тепер ми на своїй землі найголовніші, і ми вирішуємо, куди Україна буде рухатись. Власне, українці це і продемонстрували на практиці, так? Вони показали, що ми хочемо ставати членом Європейського Союзу, що ми хочемо рухатись до Європи. І, власне, два майдани це довели. Ось в цьому і заключається свобода, так? Що ключове те, до чого ми йшли, ми, власне, це і отримали. І зараз ми живемо у вільній країні, ми можемо критикувати владу, казати, що вона погана, казати, що вона добра і так далі. І ми є владою, ключове, ми обираємо цю владу, не хтось нам її ставить, а ми самі йдемо на вибори і обираємо собі владу, Верховну Раду, президента там і так далі. Ось це ключове, ось це ключове, за що боролися оті всі попередні наші покоління. І тільки з початком повномасштабного в основному вторгнення багато українців зрозуміли цінність цієї свободи. Бо ми бачимо зараз, коли росіяни приходять на якусь територію, відразу свобода зникає. Люди стають буквально заручниками, вони не є вільними. Їм заборонено показувати свої політичні позиції, їм заборонено взагалі нормально жити. І українці на окупованих територіях змушені жити так, як їм вказують росіяни. Власне, приблизно так жив український народ всі ці століття. Тож ця повномасштабна війна змусила нас зрозуміти цінність свободи і воювати за неї. З іншого боку, незалежність – це виклики, це величезні виклики. Розумієте, так, напевно, доля склалася, чи я не знаю навіть, як це сказати, історично так склалося, що за незалежність ми маємо платити кров'ю, тим паче великою кров'ю. Ось згадаємо той самий період революції, так, був банально бій під Крутами, так, там п'ятсот студентів пішло воювати проти п'яти тисяч більшовиків, і їх всіх було розстріляно і вбито. Але вони пішли воювати, і вони знали, скоріше, що вони помруть, вони пішли воювати за свободу, за українську незалежність, і заплатили за це кров'ю. Згадаємо також в період революції ту ж саму базарську трагедію, так? Тисячі українських військових пішли в другий похід, і їх під містечком Базар в Житомирській області було розстріляно. Згадаємо в репресії в радянські роки взагалі, коли дуже багато мільйонів українців було знищено, Голодомор згадаємо і так далі. Буквально за прагнення до свободи ми платили кров'ю. Буквально, як тільки ти казав, що ти хотів, щоб Україна була незалежною, тебе вже відразу розстрілювали. Так само було і в період німецької окупації України. А, так само це було з членами ОУН, з членами УПА. Їх також вбивали за те, що вони хотіли незалежності власного народу. Так, для нас зараз звучить дико, бо ми живемо в вільній незалежній державі. Але тоді така була реальність. Людей просто вбивали за те, що вони хотіли бути незалежними ні від кого. І так само і зараз, хоча ми вже є незалежною державою, хоча ми вже отримали свободу тридцять років тому, але все одно ми змушені захищати цю незалежність. Бо, як я сказав, незалежність – це виклики. І от зараз у нас виклик захистити нашу незалежність і нашу свободу. І, власне, ця війна – це в першу чергу війна за українську свободу. Бо якщо ми її програємо, то у нас не буде свободи, ми не будемо вільними людьми. Над нами будуть знущатись, нас будуть знищити, вбивати. То якщо ми хочемо зберегти найголовнішу цінність – свободу, яку виборювали наші предки протягом століть, ми маємо перемагати в цій війні, бо по-іншому у нас альтернатив немає. Загалом я хотів би сказати, що ми маємо пишатися нашою державою і, в принципі, всіма українцями. Бо бляха, ми пройшли стільки випробувань, стільки українці пройшли воєн, репресій, вбивств, і ми, бляха, до сих пір існуємо.
Розумієте, це, ну, я не знаю, чи є якісь приклади взагалі в історії, коли так народ буквально знищували століттями, і він все ще зберігся, і він, блін, б'є ядерну державу буквально. Ми маємо пишатися тим, що ми такі, які ми є, що ми такі люди, які прагнуть свободи, що ми є такими, які хочуть свободи, і, власне, ми її, врешті-решт, отримали. З іншого боку, ми маємо, в першу чергу, саме в цей день пам'ятати абсолютно кожного воїна, кожного солдата, який віддав своє життя за те, щоб ми зараз могли насолоджуватися цією свободою. Бо, як я сказав, свобода – це прекрасна штука, але за свободу треба платити. І ці люди заплатили своїм життям за те, щоб ми зараз могли жити в цій вільній країні. Сподіваюсь, це відео для тебе було корисним. Якщо це так, то постав йому лайк та підпишись на мене. І підпишись на всі мої соціальні мережі, які тільки є в описі під цим відео. Загалом я тобі безмежно вдячний за увагу і бажаю тобі гарно відсвяткувати український тридцять другий день незалежності.